Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Освячення води та традиційне занурення – свято Водохреща. Черговий тиск від Молдови про нові мита у Верховній Раді. Ремонти медицини та освіти, капвкладення в майбутнє. Власне житло, пільгові кредити для молодих сімей. Сьогодні православні віряни відзначають Хрещення Господнє. Це одне з найбільших християнських свят у році. Жителів республіки привітав президент Вадим Красносельський. Хочеться побажати всім чистоти помислів, стосунків, вчинків. Не втрачайте віри, сподівайтеся на краще, любіть життя, бережіть себе та своїх близьких. Особливість свята – два великі водоосвячення. Одне в храмах, друге під відкритим небом на водоймищах, а ще традиційні хрещенські купання. Сьогодні вони пройшли у всіх містах і районах республіки.
Температура повітря плюс 6, температура води плюс 1. 7 година ранку. На центральному пляжі Тирасполя чергують надзвичайники та швидка. Православні віряни відзначають Водохреще. Поринати у купіль тут почали ще з ночі. До світанку у святу воду занурилися майже 300 чоловік.
Во Иордане крещающуся Тебе, Господи.
Але за православними канонами спочатку богослужіння. Священик читає молебень. Далі занурює у воду хрест. Обряд важливий. Саме слово «хрестити» з грецької означає занурювати. Вважається, що саме після дотику з розп'яттям водоймище наділяється особливою цілющою силою.
Мы уже второй год.
Ми вже другий рік робимо освячення води раніше, щоб люди встигли до роботи зануритись і своєчасно встигнути на службу в храм, здійснити божественну літургію, освятити воду в храмі.
Отець Сергій занурення у воду називає традицією. Каже, вода хоч і свята, гріхів не змиє. Для цього потрібна сповідь і покаяння. Але і сам в цей день любить окунутися в Дністрі. До цього залучає і свого сина.
Родители бо глас свидетельствовавше Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя и Дух.
Як каже церква, щороку Господь спускається на землю і повертає їй первозданну чистоту. Тож вода з 17 по 19 січня вважається цілющою. І людям, які наважилися на зимове купання, дає здоров'я фізичне та душевне. Тож охочих зануритися, хоч і відбавляй.
Перед работой зарядиться.
Перед роботою прийшов зарядитися, відсвяткувати хрещення Господнє. Вперше багато років тому спробував, сподобалося. Для мене це вже традиція.
Поринали самостійно сім'ями і старі, і молоді. Тут усі рівні, і навіть найслабші наповнюються силою духу. У кожного свій метод, як подолати зимову водобоязнь.
Холодно, задоволення, вже 10 років занурююся. Всі сумніви і страхи треба прибрати і окріпнути духом, тоді все вийде.
Для здоровья, для
Для здоров'я, для поклоніння святам легко та добре.
Відразу після окунання можна зігрітися. З самого ранку тут опалюють намети, з вечора навезли цілу купу дров, аби було де переодягтися. Щоб зігрітися, гарячий чай та узвар. Не менше людей зважилися сьогодні викупатися у всіх містах і районах республіки. Під пильним наглядом чергових лікарів та рятувальників, віруючі, не роздумуючи, занурювалися у крижану воду.
Примусове молдавське мито проти Придністров'я і можливі наслідки тиску Кишинева. Про це говорили у Верховній Раді. Там пройшло засідання комісії із зовнішньої політики.
Верховна Рада, комісія із зовнішньої політики. Слово міністру закордонних справ Ігнатьєву говорить про підсумки зустрічі політичних представників. Вона днями пройшла у Тирасполі. Головна тема – примусове мито Молдови. Його запровадили з нового року. Тепер за все, що завозять до республіки, наших підприємців змушують платити. Продукти, ліки, техніка і не тільки.
Все эти действия,
Усі ці дії лежать за рамками мирного політичного діалогу та цивілізованих європейських принципів. Це нонсенс. Подвійне оподаткування, воно у всіх державах неприйнятне, воно заборонене на доктринальному законодавчому рівні. Те, що робить Молдова, це знущання з цих норм.
Нові мита, гроші наших підприємств йдуть до молдавського бюджету. Для Придністров'я можливі збитки – десятки мільйонів доларів. І це лише за рік. У Кишиневі те, що відбувається, називають позитивною дискримінацією та задушенням.
все, что происходит, это попытка.
Усе, що відбувається, це спроба створити соціально-гуманітарну напругу у Придністров'ї та погіршити ситуацію в економічній сфері. По суті, це не шляхи конструктивного діалогу, це не діалог, це тортури, це примус Придністров'я, який протилежний методам переговорного процесу. Дуже важливо, щоб молдавська сторона усвідомила, що такими методами ситуація може зайти у глухий кут.
Політика Молдови – економічний тиск. На засіданні обговорили заходи, як можна захистити людей та підприємства.
Обсудили меры.
Обговорили заходи, які необхідно вживати парламентом та керівництвом республіки для того, щоб захистити наших громадян та економічних агентів, для того, щоб була стабільна робота і для того, щоб на сьогодні ці питання всі були відрегульовані. Ми дуже розраховуємо, що довели ми свою позицію до представників Республіки Молдова. Ми розраховуємо, що політико-дипломатичним шляхом будуть ці питання вирішені.
Ще на комісії говорили про те, що необхідно поновити переговори у форматі 5+2. І головне – Придністров'я, яке колись за мир і завжди відкрито до діалогу.
Мітинг «Руки геть від Придністров'я» пройшов у Придністров'ї. Такими заголовками рясніють інформагентства. Наприклад, РІА Новини пишуть про маніфест придністровців проти мит Молдови. Повідомляють про причину пікету. Молдова з 1 січня без попередження та роз'яснення ввела необґрунтовані мита для придністровських імпортерів. Вадим Красносельський назвав їх середньовіковою даниною. Республіка втрачатиме десятки мільйонів доларів. Виростуть ціни майже на всі товари. Це вдарить по кишені кожного придністровця. Мита вдарять і по ліках, зокрема по цінах. Асортимент теж в рази зменшиться. Кишинів вимагає купувати усі медпрепарати тільки згідно з Держреєстром Молдови. Чимало препаратів, до яких звикли придністровці, у тому переліку немає. Аналоги європейські, відповідно, ціна в рази більша.
Мы потеряли возможность импортировать большой ассортимент медикаментов и из Российской и из других стран
Ми втратили можливість імпортувати великий асортимент медикаментів і з Російської Федерації, і з інших країн ЄС. Тоді доведеться ці аналоги шукати у Молдові. Відразу питання стає за ціновою політикою.
Очень жестко стал вопрос и в части импортной возможности завозить самостоятельно.
Тобто всі медикаменти, які ми будемо знаходити, аналоги, не маючи можливості завозити самостійно, а ми їх завозили від прямих виробників, то ціни, звичайно, будуть на 25-30% вищі.
И мы завозили от прямых производителей. Будем их искать в Молдове, найдем, и цены, конечно, будут на 25%, 25-30% выше.
Це проблема зараз надзвичайна.
Це склад однієї з фармацевтичних компаній. Ліки в резерві є, однак деякі вже закінчуються. Що буде далі, вирішуватимуть на засіданні спільних робочих груп. Засідання заплановане на найближчий час. В Асоціації фармацевтів Придністров'я вважають, жителі республіки мають право на вибір будь-яких медпрепаратів. Однак Молдова це право відбирає.
У каждого импортера
У нас у кожного імпортеру має бути право вибору лікарського препарату, чи російський, чи європейський. Ми повинні зробити все, щоб були присутні всі виробники, а хворий повинен мати право вибору. І щодо цін, і щодо виробника. Все це повинно бути, а в нас немає права імпорту зі всього світу, і в нас немає можливості забезпечити право хворого.
Турбує нас і те, що Кишинів продовжує озброюватися. В молдавських пабліках пишуть про чергове військове постачання з Європи. Там проходять і постійні військові навчання. Напередодні прибули морські піхотинці зі США. Вони навчатимуть співробітників підрозділів спеціального призначення.
У Придністров'ї зафіксували перший випадок цьогорічного грипу. Нестійко благополучна, так епідобстановку оцінюють фахівці. Найчастіше хворіють і на ГРВІ. Минулого тижня понад 2000 випадків, з них 800 дітей до 14 років. І ось у столиці перший випадок грипу. Лікарі кажуть, він протікає набагато важче. Відрізнити грип від ГРВІ важко, тільки аналізи підтвердять діагноз.
У пациента повышается температура.
У пацієнта підвищується температура, висока, аж до лихоманки, кашель, закладеність носа. В принципі, схоже на інші гостро-респіраторні захворювання. Пацієнти найчастіше скаржаться на те, що якщо це грип, то кашель посилюється та продовжується. Кашель протягом 2, а то й більше тижнів може тривати, незалежно від того, що в принципі вже практично одужала людина і симптоматики вже немає.
Найефективніший спосіб убезпечити себе – вакцина. У Придністров'ї вже прищепилися від грипу майже 19 тисяч людей. Щеплення у поліклініках є. Для вакцинації потрібно звернутися до дільничного лікаря. І ще. Лікарі радять висипатися, гуляти на свіжому повітрі, правильно харчуватися і краще не відвідувати місця масового скупчення людей. У госпіталі ветеранів ремонт. Там розширюють і відновлюють відділення гемодіалізу. Тепер апаратів штучної нирки буде вдвічі більше.
Наразі відділення гемодіалізу займає весь другий поверх. Лікарі кажуть, це потрібно. Пацієнтів багато, 15 апаратів штучної нирки на всіх не вистачає. Потрібно більше, але їх немає де ставити. І тепер проблему вирішать.
У нас система водоочистки.
У нас система водоочищення дозволяє одночасно працювати 30 апаратами. Маємо зараз 15, які наразі працюють. До цього залу додаємо 7 і в сусідньому теж 7 апаратів.
Гроші на ремонт із фонду капвкладень.
Были снесены перегородки.
Було знесено перегородки, збільшено площі, об'єднано приміщення. Будуть дві діалізні зали. Проведена каналізація, все за нормами Санпіну. Устаткування вже є. Інженери приїдуть, введуть його в експлуатацію. І, відповідно, далі вже наша робота медична.
Підрядники кажуть, ремонт завершать за 2 місяці. Лікарі додають, на встановлення та налагодження обладнання ще кілька тижнів.
У ПДУ ремонт. Роботи йдуть у корпусі В. Його збудували ще на початку 60-х. Це його перший капітальний ремонт за весь час. Ще там з'явиться археологічний музей. Подробиці далі.
ПДУ «Корпус В». Тут триває капітальний ремонт. У коридорі барикада з меблів. В аудиторіях повним ходом демонтаж старих електромереж та вентиляції. Підлогу зірвали, стіни оголили до цегли. Замість навчальних буднів – будівельний бум. Роботи коштом фонду капвкладень.
В каждой аудитории будет проведен.
У кожній аудиторії буде проведено і інтернет, і телефонну мережу, пожежна охоронна сигналізація буде як в корпусі Б. Плануємо тут створити археологічний центр. У ньому буде виставкова зала. Це найбільше приміщення. У менших будуть лабораторії, кабінети, де працюватимуть фахівці.
Археологічний музей облаштують у колишній їдальні. Стародавні знахідки надійно охоронятимуть, встановлять сигналізацію та камери відеоспостереження. Будівництво одразу на всіх поверхах. Корпус В найбільший та складний. Є тут бібліотека та спортзал. На час ремонту студенти та педагоги переїхали до сусідніх корпусів. З подвійним навантаженням працює IT-Квантум – центр цифрової освіти.
Корпус Б и в том числе IT-Квантум приняли на себя и учебную нагрузку, и разместили преподавателей кафедры, перенесли сюда, в этот корпус.
Корпус Б та IT «Квантум» прийняли на себе навчальне навантаження. Розмістили викладачів кафедри, перенесли сюди цей корпус. Ми зараз працюємо у дві зміни.
Мы сейчас работаем в две смены.
У першу та в другу займаються студенти нашого університету.
В первую смену и во вторую занимаются студенты нашего университета дополнительно, школа программирования, школа робототехники и так далее.
Після 4 сюди приходять ще школярі додатково до школи програмування та робототехніки.
Получается, что рабочий день заканчивается где-то в 8:30.
Виходить, що робочий день закінчиться десь о 8:30.
Мы переехали всего лишь несколько дней назад.
Ми переїхали лише кілька днів тому. Щойно закінчиться сесія, ми приступимо до навчального процесу без втрати якості. Сподіваюся, що ми навчатимемося в першу зміну. Єдине, студенти-заочники дистанційно. Наш корпус специфічний, в ньому розташовуються хімічні лабораторії, біологічні. Після реконструкції він стане не тільки кращим, але й більш функціональним.
На природничо-географічному встановлять нову вентиляцію, проведуть газ. Це потрібно для повноцінної роботи хімічних та біолабораторій. Після ремонту відкриють університетський зоологічний музей.
Дубосари, вулиця Заводська, 22. Нині тут живе молода родина Маріана та Андрій Єдірімські. Вона уродженка села Тарасова, це у Резинському районі Молдови. Він із придністровського села Роги. Після весілля вирішили жити у Дубосарах. Обидва робітники у будинку культури мікрорайону Лунга. Спочатку винаймали житло, а восени 2023-го купили цей будинок. Допоміг пільговий кредит. Його дали молодій сім'ї за муніципальною програмою.
Я работаю в ДК на Лунге. Там коллеги посоветовали мне, дали мне совет, может попробовать, вот, пойти в администрацию, попробовать.
Я працюю в будинку культури на Лунзі, і колеги дали мені пораду піти в адміністрацію, може вийде що-небудь. І я подумала, давайте спробуємо, все одно ходимо квартирами, туди-сюди мотаємося.
Может, получится что-нибудь. Ну, я думала, давайте попробуем, все равно ходим по квартирам туда-сюда, мотаемся.
Не вірила до кінця і досі пам'ятаю, я прошувала, це було літо, червень, липень, я мало не впустила сапу з рук, коли мені зателефонували з адміністрації і сказали: «Мар'яно Вікторівно, вашу заявку схвалили, ви навіть перші за списком, можете до адміністрації підійти».
Коллеги дали совет, я пошла. Ну, мне позвонили с администрации, сказали: Марьяна Викторовна, вас типа одобрили, вот вы даже первая по списку, можете в администрацию подойти. Я тогда, не знаю, наверное, я за 10 минут уже была в администрации.
Я за 10 хвилин була вже там.
По квартирам туда мотались, туда, обратно, туда.
Маріана та Андрій отримали 100 тисяч рублів під 1% річних. Кредит на 5 років. Додали свої заощадження та купили будинок. Тут є вода та газ. Навесні планують розпочати ремонт. Зроблять парове опалення, ванну та туалет. Відремонтують кімнати.
Это будет у нас как спальня.
Це буде у нас спальня для нас двох. Я думаю, що вона дуже нормальна. Після Великодня, бо зараз холодно, тут плитку поклеїмо, поміняємо двері. Тут усе знімемо, побачимо, що зробимо. Може, паркет подивимося по грошах уже. Я працюю, і чоловік теж працює. Один із нас платить за будинок, за кредит, а один комунальні послуги, продукти. Дуже зручна програма, вистачає нам, не скаржимося.
Пільгові кредити на купівлю чи будівництво житла молодим сім'ям видають у Дубосарах уже 15 років. За цей час свій будинок з'явився у 64 молодих сімей. На пільговий кредит можуть розраховувати ті, хто не має власного житла. Офіційний шлюб до 5 років і вік одного з подружжя до 36 років. Цього року суму кредиту збільшили зі 100 до 160 тисяч рублів. Художник В'ячеслав Ігнатенко народився в Білорусі, живе в Молдові, часто буває у Придністров'ї. 20 років тому вперше відвідав Рашків. Село художника зачарувало колоритом і почало виливатись у полотна. Блакитний будиночок, маленькі віконця та затишний ганок – це одне із них.
Когда проходил,
Коли проходив, я бачив цікавий стан кольору. Якийсь був сірий день, і я вирішив написати картину і передати стан кольорів. Я думаю, що в мене це вийшло.
На цих картинах одна й та сама дорога, але трохи інший ракурс, і місце вже не впізнати. Ці та інші пейзажі Рашкова вже від сьогодні можна побачити на виставці у столичній галереї. Усього 74 роботи. Художник почав писати їх у 2004 році. Село змінювалося, картини також. Ця криниця з'явилася на полотні взимку в ясний день. За 5 років її перебудували, тепер зовсім нова картина.
первые работы очень нравились.
Перші роботи дуже подобалися, а потім наступні здаються кращими, ніж перші. Наступні ще здаються кращими, ніж попередні. І за цей час, я думаю, змінився стиль, змінився такий творчий мистецький почерк. Раніше дрібнішими пензлями писав детальніше, а зараз ширше пишу, ширшими пензлями. Я дійшов до того, що цього вимагає ось це місце, Рашків цього вимагає.
На полотнах немає людей, тільки каміння, будиночки, річка та простори, знайомі багатьом.
Приятно посмотреть на эти работы. Ты знаешь, о чем речь, и видишь, где Вячеслав понимает именно колорит, этот наш южный, и в чем именно специфика, в чем самый главный, как бы, ну, квинтэссенция, можно сказать, нашего Приднестровья.
Приємно подивитися на ці роботи. Ти знаєш, про що йдеться, і бачиш, де В'ячеслав розуміє цей колорит, саме наш південний, і у чому сама специфіка, у чому найголовніша квінтесенція, можна сказати, нашого Придністров'я. Вона саме тут показана в його роботах дуже добре.
Она вот именно.
Виставка художника Ігнатенка розпочала свою роботу сьогодні у столичній картинній галереї. Побачити рашківські краєвиди можна до 11 лютого.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.